Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та Юлія П'єцко. Уряд пропонує запровадити статус «закордонний українець». Розбираємося, кому його будуть присвоювати і для чого це.
Закордонний українець – це така особа, яка є громадянином іншої держави або особою без громадянства. А така особа повинна мати українське етнічне походження або за походженням бути з України. Що мається на увазі? Українське етнічне походження – це належність особи або її предків до української нації та визнання нею України батьківщиною свого етнічного походження. На сьогодні число осіб українського походження, які проживають за межами України, це приблизно 12-20 мільйонів. Тобто це можете уявити собі, наскільки це велика кількість людей. Важливість такого статусу можна розглядати в кількох аспектах. Ну, по-перше, це, напевно, в'їзд та виїзд з України та в Україну закордонних українців. Загалом така процедура здійснюється за законом про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Але при цьому закордонні українці, громадяни держав, з якими Україна має візовий режим, мають право на безкоштовне оформлення багаторазової візи для відвідування України та без надання відповідного запрошення, строком дії аж на 5 років. І це видається лише на підставі посвідчення закордонного українця. Крім того, такий українець може іммігрувати в Україну для постійного проживання. Звісно, за умови отримання в установленому порядку дозволу на імміграцію для постійного проживання. До речі, такими перевагами може скористатися не лише сам закордонний українець, але й його подружжя та його діти. Інший аспект стосується вже безпосереднього перебування закордонного українця на території України. Тобто така особа, закордонний українець, який на законних підставах перебуває на території України, користується тими самими правами і свободами, а також несе ті самі обов'язки, як і громадяни України. Звісно, за винятком особливостей, встановлених Конституцією чи законами України. Крім того, особа, яка набула статусу закордонного українця, має право працювати на підприємствах, установах та організаціях або провадити іншу трудову діяльність на підставах і в порядку, встановлених як і для громадян України. Тобто це є дійсно значною перевагою. Крім того, є ще одна дуже класна перевага, оскільки закордонним українцям щороку встановлюються квоти прийому до вищих навчальних закладів України в межах обсягів державного замовлення. Що це означає на практиці? Тобто молода людина, особа, яка є громадянином іншої країни, але при цьому є закордонним українцем, може безкоштовно навчатися в Україні.
Тому я думаю, що переваги, в принципі, є непогані. Такий статус, він є дуже важливим для багатьох людей.
А яка процедура набуття цього статусу закордонного українця і як перевірятимуть людей, що хочуть отримати статус?
На сьогодні така процедура вже існує. Особа, яка бажає набути статусу закордонного українця, подає письмову заяву про надання цього статусу. Якщо це на території України, то це до Міністерства закордонних справ, а якщо особа перебуває за кордоном, то до дипломатичної установи України. А відповідна форма цієї заяви розроблена Кабінетом міністрів України. Крім того, до заяви додаються паспортні документи або документ, що його замінює, документи чи свідчення, які підтверджують українське етнічне походження або походження з України. Мається на увазі, якщо немає можливості отримати документи з архівних даних, тоді замість них можуть бути свідчення, які дійсно підтверджують українське етнічне походження. До документів може бути додано характеристику клопотання, наприклад, від громадської організації закордонного українця, членом якої є заявник. Однак така процедура діє ще в нас на сьогодні, тому що 1 листопада до Верховної Ради України внесено законопроект, яким пропонується розширити повноваження Національної комісії на звернення до Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки та Державної прикордонної служби України, до яких Національна комісія зможе звертатися із запитами з метою отримання інформації щодо наявності чи відсутності вчинених заявником дій, які загрожують національній безпеці України та національним інтересам України.
Що, власне, змінює цей законопроєкт у статусі закордонного українця?
Власне, в самому статусі цей законопроект не особливо щось змінює. Змінюється процедура надання такого статусу, процедура його позбавлення та процедура відмови у наданні такого статусу. А як я вже казала, тепер для того, щоб надати статус закордонного українця, спершу необхідно отримати інформацію від Державної служби безпеки, Державної прикордонної служби про те, що особа не вела підривну діяльність або не загрожує національній безпеці України. Однак також цей законопроект містить дуже значні особливості для відмови або позбавлення такого статусу, або відмови у його наданні. Зокрема, якщо у інформації, наданій Службою безпеки України, Державною прикордонною службою, Службою зовнішньої розвідки України, буде встановлено інформацію, що особа, яка намагається отримати статус Закордонного українця вчиняла дії, які загрожують національній безпеці або національним інтересам. Або, що саме головне, що внесено в цей законопроект, це якщо особа визнає правомірним встановлення та утвердження тимчасової окупації частини території України, або публічно підтримує рішення або дії держави-агресора чи збройних формувань. Крім того, якщо особа публічно заперечує Голодомор 32-33 років в Україні. Тобто, мені здається, що такі моральні засоби фільтрації, вони все ж таки повинні бути для того, щоб отримати статус закордонного українця.